Ти ж обіцяв мені сьогодні пічку полагодити. Діти в школі померзли всі. Оресте, відчини, чуєш? Ти хочеш зі мною посваритися?
Ми домовлялися. Якщо прийде час, я це зроблю.
Ні, ми так не домовлялися. Ми ще можемо знайти вихід. У них там новенький, може, він інший.
Не інший. Я не хочу тебе за собою потягнути. Ти ж розумієш, що ворог народу – це смертельний вирок і не тільки для мене, а й для тебе.
Як я сама. Сьогодні ще дитину принесли. Кучерявий, як кульбабка.
Іди до дітей. Хтось повинен з кульбабки людину виховати.
Ти мене розлюбив? Отак просто і нічого не сказав? Розлюбив мене і вирішив кинути? Оресте, ти не мовчи! Я тут, чуєш? Я кохаю тебе, Оресте!